Всім привіт! З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові відео. Так, якщо вам цікаво, як зробити цю веселку, то я вам покажу. Ви поставте багато вподобайок. Якщо на цьому відео набереться багато вподобайок та переглядів, то я зніму відео, як це зробити. Так, в мене буде таке відео, якщо набереться багато вподобайок та переглядів, звичайно. Ну, а якщо ні, то відповідно, що ні. І, звичайно, що сьогодні вийде відео і так, і так про Майнкрафт. Тому чекайте нове відео, вже сьогодні скоро буде. Дуже скоро. Ну, як дуже скоро? Через кілька годин воно вже буде на Ютубі. Тож ось такі справи. Так, я надіюсь, що ви його вже давно чекали, тому воно скоро буде. Тож, всім пока, з вами був я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити нове відео. Пока-пока!